До Києва прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Україна і Захід ведуть перемовини щодо гарантій безпеки. Обговорюється питання можливості розгортання іноземних військ на українській території. Мета України – гарантії, як у п'ятій статті НАТО. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. На даний час іде робота над визначенням безпекових гарантій для України. Про це під час спільної з президентом України Володимиром Зеленським прес-конференції сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте, передає УНІАН. Цитата. «Ці надійні безпекові гарантії відіграватимуть надважливу роль, тому ми зараз працюємо над їх визначенням. Відтак, щойно настане час тобі, дорогий Володимире, починати ці двосторонні перемовини, ти знатимеш, що з тобою сила друзів України, яка забезпечить дотримання Росією укладеної угоди, якою б вона не була, і що Росія ніколи знову не посягне на жоден квадратний кілометр української землі». Володимир Зеленський підтвердив, що головна тема розмови з Рютте – безпекові гарантії для завершення війни. Він зазначив, що Сполучені Штати вперше погодилися стати частиною цього механізму. Цитата. «Загальною метою є саме те, як це формулюється. І це в діалозі, і це з партнерами. І це мають бути гарантії Article five like, тобто як п'ята стаття договору про НАТО. І це реально дієві гарантії безпеки». Президент додав, що такі домовленості мають забезпечити чітку архітектуру, хто допомагає Україні на землі, у небі, на морі та хто фінансує армію. Окремо Зеленський зробив наголос на озброєнні. Він згадав програму PURL, яка дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів. У ній уже понад півтора мільярда доларів від Європи. І щомісяця потрібно ще близько мільярда. Також Україна очікує підтримки на виробництво власних дронів, де дефіцит становить понад шість мільярдів доларів. На запитання про іноземні війська в Україні Рютте пояснив, що обговорення ще тривають. Цитата. «Працюють разом радники з безпеки, працюють міністерства і наші команди. І ми зараз думаємо про це. Наразі зарано говорити про те, якими будуть результати. Ми не хочемо повторення Будапештського меморандуму або Мінських угод», додав Рютте. Зеленський додав, що наразі невідомо, які саме країни готові надати війська, розвідку чи допомогу на морі і у небі. Туреччина, наприклад, висловила готовність відповідати за безпеку в Чорному морі.